Минуле, що оживає в сучасних формах. В Івано-Франківську показали результати міжнародного проєкту «Перехрестя культур». Протягом трьох тижнів четверо учасників із різних країн занурювалися в архіви та досліджували спільну історію Івано-Франківська та Кракова, а свої знахідки трансформували у проєкти.
Тобто в нас є історичне поєднання, перетини, як впливав Краків на Франківськ і навпаки. Відповідно, є з чим працювати, досліджувати і повертати ці теми зараз в сучасність.
Серед резидентів – керівник Центру пограниччя Українського католицького університету Володимир Ольшанський. Свій час на проєкті він присвятив постаті Лева Геца, видатного художника та громадського діяча, який поєднав у своїй біографії обидва міста. Результатом роботи став подкаст.
Моя ідея була зафіксувати декілька важливих точок на мапі Кракова, пов'язані з постаттю Лева Геца, і зустрітися з людьми, які, навіть ті люди, які пам'ятають його, та, тобто старше покоління української громади, і теж перевідкрити для себе цей ландшафт український в Кракові. Я думаю, що це було дуже цікаво, плідно.
Ще одна учасниця Єлизавета Стецько здійснила власну рефлексію як мисткині-мігрантки з Білорусі про подорож до України. Свої погляди та відчуття жінка відобразила в ліричному есе.
Я даследавала і м, гісторыю, і мастацтва. Найбольш мяне цікавіць, як у гістарычнай памяці, у памяці горада можна пабачыць уплывы іншых улад і як гэта уплывае на асабістасць людзей ці гісторыю.
Ознайомитися з фінальними роботами всіх учасників можна у Центрі польської культури та європейського діалогу, що на вулиці Січових Стрільців, п'ятдесят шість. Виставка триватиме до п'ятнадцятого лютого. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».